Як спілкуватися з параноїдальними аудиторіями? Давайте до понять. Хто ж це такі, запитаєте ви мене? Так от, це, до прикладу, різного роду охоронні організації, злочинні, врешті-решт. В ряді випадків деякі правоохоронні органи, особливо ті спільноти, які самі порушують закон. Так от, вони постійно бояться, що хтось їх прослуховує, підглядає за ними, і тому потрібно доволі так тримати простір з ними, дистанцію, так би мовити. Бо вони, повторюсь, живуть у певному такому от страху, що хтось читає їхню кореспонденцію, переглядає там месенджери, переглядає листування. І тому різного роду такі от інформаційні заходи, де вестиметься відеофіксація, де будуть фотографи, де буде різного роду відеозйомка. Коротше кажучи, оця вся їм балаганна історія, ну, вони так це називають, нецікава. Тому вони будуть хотіти у певній такій от тишині, де не буде відеокамер, де не буде зайвих осіб. Тобто їх навіть буде напружувати присутність тих чи інших, кого вони не знають, тих чи інших, кого вони не бачили, або тих чи інших, про кого не було сказано. Тому зверніть на це увагу. Ну, вони можуть ще міксувати і намагатись провести той чи інший захід у такому доволі публічному місці, на площі, ще десь, ну, щоб сховатися в цьому шумі. Тому зверніть увагу, коли готуватимете промову на такі ось аспекти, можливо, заберіть зайвий реквізит у вигляді, повторюсь, відеокамер та певних зівак, які, ну, просто, можливо, вам будуть допомагати в чомусь там організаційному, одначе напружуватимуть атмосферу. І поле буде непридатне для публічних дискусій з такими параноїдальними індивідуумами. Бережіть себе.